Так, народ, всім привіт. Зараз покажу, що ми робимо під навісом. Підсипаємо ми щебеночку. Трошечки там було трохи підсипано, зараз додаємо. Привіт, дядя Вітя. Поздоровкайся з підписчиками. Колянчик на манітухи. Хлопці, дивіться, що роблять. Розрівнюють. Вже отак виходить. Без манітухи нікуди. Зараз втрамбується воно все, да, Сань? Порядок буде? От виходить, тут 9 боксів у нас. От дивіться, як вийшло. Зараз і отут підгорнемо трошки, вирівняємо. Хорошо, що щебеночки ще така, вона щебенка з шлаком перемішку по адекватній ціні ми завезли ще осінню. Так що є, хоч, слава Богу, чим підсипати. Ну, отак вийшло, дивіться. Зараз вирівнялось уже. Ми тоді трошки підсипали були, як крили, щоб грязь не так на ноги бралася. А тепер досипаємо, вирівнюємо його. Ну, напишіть вашу думку, як вийшло. Манітуха виручає нас, звісно, це взагалі. Хлопці заряжені, всі розгрібають. Робота йде. Сьогодні плануємо завести нашого CX880 комбайна. Хочемо убрати жатку, бо хочемо далі, наверное, будемо. Зараз піду покажу вам, що ми будемо далі планувати. Там он дерева випиляли, як бачите. Ось жаточка у нас тут стоїть, хочемо її убрати, на тележку поцепити. І будемо, мабуть, далі продовжувати ще навіс аж до самого кінця. Плануємо от в рівні з цим складом зробити. Оце нам треба, щоб тут ці коряги повидьоргувати. Отут теж підчистити його, щоб вирівняти землю, убрати. Ну, зробити площадку. Вибачаю за вітер. І виходить, тут ще в нас 28 метрів. Будемо продовжувати навіс. Хочемо зробити повністю от по угол нашого складу. Зробити тут, закрити ворота, щоб була закрита територія. Ну, це нам треба буде оці коріння, оце все повитягувати до того фундамента. Підчистити так, як ми там зробили. От як бачите, зараз покажу, от як за цим навісом ми підчищали. Оце так і оце все треба оце убирати. Оце поотсюда убирати, убирати, його розбивати і зробити так, як там.
Бачите, ми там теж вирівнювали. Це все таке саме було, як і тут. Так що роботи хватає. Будемо зараз тільки вперед. Тут у нас теж були раніше калюжі повністю, ну, попідсипали ми таким воно асфальт старий довбали, там ото щебенка стара, таке, короче, ну хоч трошки підсипали, вирівняли. Более-менее. Так як у нас тут навіс під комбайни є, а хочемо тут зробити, щоб добрива таке, щось, якийсь посівмат в бегах поставити, щоб було зручно, під'їхав, манітушка підцепив. Ну, подивитесь, буду знімати, як будемо робити. Да. Своїми руками потихеньку якби робимо і учимося. Ну, щось виходить, не знаю. Ну, дивіться, получилось щось, получилось, і там получиться. Так що хлопці вже досипають, там осталося трохи. Працюємо далі. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, далі буде цікавіше.